Привіт на каналі zhemych, це ще одне відео пака опенінга з нового промо, яке вийшло в минулу п'ятницю. Тому приємного перегляду, вас очікує що? Ікона, вас очікує два піка вісімдесят шість, вас очікує піки сімдесят вісім і вас очікує нереа-, нереальна кількість пачків, і побачите, що мені випало або не випало. Тому якось так, приємного перегляду, з вас лайк, комент і підписочка на канал. Стрімчанський кожен день, крім середи. Дякую, приємного перегляду. Ну що, іконочка, полетіли. Це якась кабаниха виходить. Каб... Що ЦАП? Дель... Опі... Та ладно, дублікат! Це дублікат! Баджо. <laughs> Ладно, це не дублікат, це баджо. <laughs> Боже, яка гедота, яка гедота. вісім, да, вісім. Щось мені на італійців пре. На італяшок що то пре. А чо не оцей? А чо не е, Буфон? Він більше піде? Спасибо, блін. Я триста п'ятдесят тисяч фодера в нього валив. Ну і ще ладно, не таке говно. Ну мене нема куди його ставити, він не буде лучше, ніж Зола. Він не буде л-, краще, ніж Зола. Ну що, херня. Грімальдо. Ну ладно, що непогано, окей. Ну це теж херня. Банда. Бандана. О, тут щось хороше. Тут балаган випав мені. Випав мені балаган. І кого брать краще? Тоді візьмемо цього балагана і будемо, і будемо балаган устраивать. Сюди теж нічого не випаде зараз по дефолту. По-бистрому відкриємо. Раз, два, три, йолочка гори, вісімдесят п'ятий дефолт, вісімдесят чотири дефолт, вісімдесят сім, сорян, вісімдесят чотири дефолт і вісімдесят чотири дефолт. Ну, ге-, ну вісімдесят п'ять точніше. Вау, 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 вау. Піду ікону зараз беру. У мене ж фодера багато, правильно? Мгм. Контора що? Кусків говна. Раз. Нічого не випало. Кайф. Та випав. Нічого не випало, кайф. Нічого не випало, кайф. <laughs> Жуль Кунде випав, до речі. Може Кунде взяти? Він іграбельніше? <laughs> Що брать? Кунде іграбельніше чи ні? Чи хрен собача? Та нахер він надо, візьмемо цього, блін. Кіміха, да і все, блін. вісімдесят шість, вау. З пака вісімдесят п'ять, піка вісімдесят п'ять випав вісімдесят шість, це геніально. Опять тах. О! Подольський, сюди. Ти не, не міг трошки раніше? Перша промокартка, ну все, можна відос зап-, запилювати. О! Мідл випала. Що брать? Естественно, я возьму Лукаша Подоль. Чесно, Лю, які ми будемо заданки, що я брешу? Давай, гра, завези. вісімдесят шостий Мі-, Мікі, Мікі Мхітарян. Самый лучший из армян это хто? Генрих Мхітарян. Чого ти така старушка, Літл? Що з тобою сталося? Тобі скільки років?
дев'яносто, це тобі стільки, йопте. Короче, даже считати не буду, тобі три-чотири, йоти. Ти вже пенсія, конечно. Да, ну тут я візьму Де Йонга, типа, у мене тут ТВшки є. Тут ТВшечки є. Я не бачу сенсу брати ТВшку, тому що в мене є тут ТВшки. Полетели. Гра, завези. О, щось хороше. М, Дирка Штеген, ну, таке собі. <laughs> Ну, ла- рейтинг, рейтинг, рейтинг. І говно. І говно, да. І Пауло Дібола. Ну, ми беремо дирку Штегена. Нормальний виход, йопти. А, давайте пік подивимося. Пік, що там? Пік говна, парни. Топовий контент. Очікували. Залітає. Бам! вісімдесят шостий Баркос. Бам! вісімдесят шостий. вісімдесят сьомий Адвінкула. Бам! вісімдесят восьмий. вісімдесят п'ятий Лав. Далі. Савік. Савіч. Савік Шустер, короче. Можно восемьдесят? А, тут максимально восемьдесят семь, понятно. Понятно. <laughs> Я, ж- я так уже цей. І вісімдесят п'ятий Пабло Марі. Вот. п'ять по дефолту сразу ловимо вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять і вісімдесят шість. Чека проверяю. Полетели. Тут ТВшку дали, вау. Як же ж похер на ту ТВшку. Це Генрих Мхітарян вісімдесят сьомий. Ніфіга, а, вісімдесят шостий, брехун. О, Сосу ще дали. Соса, це ж теж грав з Атлетико Мадрид, йопте. Чи за кого він грав, цей Соса? Вони пофіксять Конте. Я не знаю, чому ви так хочете його. Вони його пофіксять, вони не дадуть вам імбу, не дадуть. Не дадуть імбу ніколи в житті, це ж контора. Ніколи, вона ніколи не дає імбу. На халяву. А, промокарти немає, да? Поняв? Бруну Фернандеш це Бернардо Сілва? Це Бернардо Сілва. Чи Бруно? Бруно. вісімдесят сьомий, да? Спака вісімдесят шість. А, ну от бачите, всі вісімдесят сім дала. М, Ні одної карточки вісімдесят восьмий навіть не дала. Дякую, контора. І ні одної промокарточки. Дякую, контора. Ти просто все робиш для того, щоб я, ну, я тебе любив. І цінував. Дякую. <laughs> А де промо? Де промо? Гаррі Кейн. Гаррі Кейн. Де промо? Ка контора, де? Де промо? Яка то то? Хто, хто, хто? Ко-то-то. Де промо, контора, де? Родненькая, де промо? Курва, де промо? Де промо? Де промо?
Ну, якщо з таких паків я не отримую промо, то я, м, я не знаю, що треба що тоді робити в цій грі, щоб зловити промо. Да, насипали рейтинг, я максимально радий, але від таких паків ти очікуєш промо. Так, ну що, полетіли. Може, щось випаде, може ні. Надіюсь, випаде якась годна картка. Хоча б плюс-мінус, що вона хоча б вона було попробувати її. О, це щось хороше, Кіліан Мбаппе, Брандт. У мене він вже є гра. Ну, якщо Брандт мені випав звідси, я звідси його, в принципі, а ні, я з пака ловив. Походу більше вісімдесят, краще, ніж вісімдесят дев'ять, вже не випаде. Да, тут фігня повна, вже вісімдесят сім Заїмірі. І що? І Хемп. А це Заїмірі що стоїть? МРУ. Нічого не дає контора. Ну тоді тут думати не треба, беремо фодер, СБЧ та і все. Я продавав. Содержить одно путешествие. А, це промо путешественники називається. Йопте, до мене тільки зараз дійшло, що це промо так е, це називається. Йолки-палки, от я дегет. О, це ще волкаут. Це З, МЛС. Е, <laughs> Понятно. Скіп. Скіп. вісімдесят шість Какерес. Какерес. <laughs> Осуждаю таку фамілію Какерес. Іди по какерай. <laughs> Какерес, я хочу Какерес. <laughs> Ну, блін. Ну, що тут скажеш? Спасибо, гра. Ну, по факту, на халяву отримати таку картку, я думаю, я думаю, це перемога. Я думаю, що це перемога, а ви думаєте, що це перемога чи ні?
Це, блін, полетіло, надію, що випаде. О, вже пік один з трьох. Я буду відразу все відкривати, тому що це тако сидить. Ого. Дивіться, Грімальдо вже. По-моєму, непогано вже. Давайте через одного. Відразу всіх не буду по одному, тому що це я забув. <laughs> Говно, воно в Африці говно, окей. Ой. Ну, непогано. <laughs> Херово, ну що поделаешь. Ікарді, Маріо і Курді. Ну, дай, гра, ще пару, пару гарного грайте. Блін, поки щось не хочеш більше давати мені нічого, да? Свиняча гра. Може, промо яку засунеш, ні? вісімдесят один. О, тут ТВшечка, тут ТВшечка, це хорошо. Рулька, давай, давай, набереш. Вот все. Оп, восемь, блін, вісімдесят три. О, о, сюда. Я буду скоро, то ТВшку буду скоро скидати вже, бляха, люб, любе СБЧ, тому що в них настільки багато, що аж, аж тошно вже. Їх нема куди скидати просто, тому що, блін, нема що збирати. Ну це дороге. Блін, ну Мухтар для лап не пес. Ладно, берем заху. Ну таке собі, якщо чесно, по факту. Ну ТВшки, типа, що ж трохи спасли, а так то фігня повна. Да, пол, повна діч. Фігня,
Фігня, не знаю. Якби не ТТВшки, якби не ТТВшки, заради цих трьох карт, типа, ну, таке собі. Таке собі. Таке собі. Більше збирати цю дур- дурню не буду.